Привіт, друзі! Як можна сьогодні спілкуватися з Богом? Дуже цікаве питання. Адам і Єва, коли були в саду Едемському, вони спілкувалися з Богом. Але сьогодні, вже після гріхопадіння людини, немає цього Едемського саду на землі, і Бог все одно потурбувався, щоб у нас така можливість була. Тому що Бог створив церкву, і в церкві Бог дав людей, поставив таких людей, яким дав дар апостольства. Є люди з апостольським даром, і коли ми читаємо послання Івана, то він говорить в першому посланні апостол Іван, що наше спілкування з Богом, так, а ваше спілкування з нами. Тобто нам потрібно слухати слово тих людей, які, яким Бог дав цей дар апостольства, і таким чином, слухаючи їх, їхні откровення, ми самі отримуємо откровення і спілкуємось з Богом. Ось, тобто дуже проста схема, і таким чином ми можемо бути в спілкуванні з Богом, такий відновлений <laughs> зв'язок спілкування з Богом, так само, як і Адам з Євою могли це робити до гріхопадіння.